Вранці дев'ятого грудня у Києві розпочали демонтаж пам'ятника радянському діячеві Миколі Щорсу. Напередодні з монумента зняли охоронний статус. У ка ем де а повідомили, що після розбору конструкція зберігатиметься у Державному музеї авіації України імені Антонова. Микола Щорса був одним із військових командирів більшовиків під час радянсько-української війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого роках. Також був учасником українських червоногвардійських повстанських формувань. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках образ Щорса почала активно використовувати радянську пропаганду. У тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках радянська влада видала безліч наказів про встановлення пам'ятників Щорса у багатьох містах. Демонтувати пам'ятник Щорсу в Україні закликали близько десяти років. У березні дві тисячі сімнадцятого у статуї пошкодили ногу коня, а на постаменті з'явилися написи «Ката», «Декомунізація», «Демонтуй мене нарешті». Незабаром пам'ятник з усіх боків прикрили жовто-синім банером. Нагадаємо, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну низка українських політиків висловила свою симпатію пам'ятнику Щорса. Так, міський голова Києва Віталій Кличко у дві тисячі вісімнадцятому році заявляв.
Щодо мене, цей пам'ятник мені дуже подобається. Я особисто проти його перенесення.
А перший президент Незалежної України Леонід Кравчук ще в молодості був натурником для скульптури Щорса.
Мабуть, фігура до голови. Це я, але голова не моя.
Тим часом мешканці Івано-Франківської області відмовляються від декомунізації. На Прикарпатті жителі сіл Кінашів та Загір'я Кукольницьке під час зборів висловилися проти демонтажу пам'яток радянським солдатам. Про це повідомив директор Івано-Франківського обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Коричук. У свою чергу в Україні продовжують очищувати міста від радянських пам'яток. З останнього четвертого листопада з обеліска на честь міста Героя Києва, що на Галицькій площі, колишня площа Перемоги, зняли золоту зірку, яка була розміщена вгорі на монументі. Рішення про позбавлення України радянських пам'яток Кабмін прийняв десятого листопада. Мова йде про вилучення з Державного реєстра нерухомих пам'яток культурної спадщини національного значення пам'ятників російському письменнику Олександру Пушкіну, більшовицькому ватажку Миколі Щорса, а також іншим російським і радянським діячам.